У нас завітала Дарина, призер чемпіонату світу, член Олімпійської збірної України та холостячка дві тисячі двадцять першого року. Дарина, звідки ви приїхали і скільки часу проживаєте в Чикаго?
Всім привіт! Я приїхала з Шепетівки, і в Америці я більше вже двох років.
Взагалі є люди з Шепетівки, плюс чи мінус? І як тобі Чикаго?
Ой, я обожнюю, це найкраще місце взагалі в світі, особливо Чикаго.
А чим ти тут займаєшся?
Е, Я тут навчаюсь, е, я вивчаю мову і е, навчаюсь на нутриціолога.
А скільки коштує навчання?
В місяць це виходить більше, ніж тисяча сімсот доларів.
Ну, ну трохи є, як е, однокімнатну квартирку вже таку нормальну можна взяти.
Можна було.
Скільки грошей тобі треба для комфортного життя в Чикаго?
Я вважаю, десь тисяч шість-вісім було б окей.
Ну, нормально. А якщо хлопець Альфонс?
Ні-ні-ні, ми навіть туди не дивимося, це не моя історія.
А якщо п'ятдесят на п'ятдесят?
М-м. Знаєш, цікаве питання, якщо весь його бюджет п'ятдесят буде мій, я своїм п'ятдесят відсотків теж поділюсь. У мене він скромненький, хай буде.
Е, Дарина, до речі, холостячка. Якщо є нормальні такі мужики, то це, залітайте в коменти.
Будемо лайкати.